Друзі, всіх вітаю на каналі Profiline Group. В даному відео проведемо, так би мовити, батл між товщиномірами Profiline. А саме переді мною три найпопулярніші моделі, такі як TG 588 Ultra, TG 777 Pro і остання модель на сьогоднішній день TG 777 Ultra X. Якщо порівнювати по різниці, різниця, в принципі, між ними не така суттєва, але вона присутня. 588 Ultra відрізняється перше, це формою товщиноміра, розположенням дисплею. Бачите, що він розташований під нахилом. У 777 Ultra X і прошки він під прямим кутом. І додатково є дублюючий дисплей в вертикальній частині товщиномірів. Що стосовно основного функціоналу, всі вони визначають металізовану шпаклівку, визначають цинковану поверхню, можуть працювати з мобільним додатком, це більше для профдіяльності, мають кольорову індикацію замірів. Металізована шпаклівка у всіх приладів пишеться текстом на дисплеї. І тепер перейдемо до різниці по можливостях. Різниця по можливостях в діапазоні виміру в Ultra X до 5,5 тисяч мікрон. 588 Ultra і 777 Pro б'ють до 3000 мікрон. В Ultra цій прошивці трошки більше. І зараз вам продемонструю на практиці. Беремо умовно, приблизно це буде в нас 3000 мікрон. Є в нас деталь така тестова. І демонструємо. Бачимо, 588 Ultra справляється з цим. 777 Ultra X також. 777 Pro з цією прошивкою до 3000 мікрон без додаткових там 100 мікрон. Буде писати перевищено. І тепер додаємо шар умовно. Перевіряємо 588 Ultra. Бачимо, пише не метал. 777 Ultra X без проблем покаже нам більше 5000 мікрон. Ну і 777 Pro також покаже не метал. Оце і є, в принципі, основна різниця топової версії товщиноміра 777 Ultra X.